Олексій Арестович – ворог України, державний зрадник, негідник, покидьок, наволоч. Багато зараз визначень для нього в медійному полі, багато визначень йому дарують і використовують по відношенню до нього українські громадяни, з якимись хтось погоджується, з якимись хтось не погоджується, але залишається одне. Олексій Арестович став одіозною, дуже сумнівною персоною, яка працює на інтереси Росії, в першу чергу прикриваючись інтересами України. Так вже неодноразово робили і ті, хто був до Арестовича, і так неодноразово будуть робити ті, хто буде після Арестовича. Вони будуть на російській мові розповідати про те, що вони патріоти і українці, що російська мова – це головна мова для України, а насправді будуть працювати, звісно ж, в інтересах держави-агресора. Але мова зараз не про Арестовича, а про тих, хто стоїть за ним. Зараз визначають, хто ж справжній його власник. Можливо, цей власник Ходорковський, можливо, цей власник вже Путін, можливо, ФСБ та інші варіанти. У мене дуже непопулярна думка. Я вважаю, що справжній власник Арестовича – це Вася Голованов, телеведучий і актор з сумнівними розумовими здібностями, який майже не розмовляє в ефірах, але є один нюанс. Ми всі чудово знаємо, що один зі сценаріїв зла передбачає той факт, що зло завжди стає осторонь. Воно непомітне, воно завжди прикидається розумово обмеженим, воно прикидається нікчемним, слабким, виставляючи натомість попереду себе тих, хто жадає слави, уваги та влади. Багато фільмів є з цього приводу, багато п'єс. Олексій Арестович і Вася Голованов – актори одного театру. Там, мабуть, і познайомилися, і досі працюють тандемом. Але давайте подивимось на біографію Голованова. Не будемо занурюватись в неї дуже глибоко, там не будемо йти до театральних підмостків. Василь Голованов був телеведучим на 112-му каналі. На цьому 112-му каналі він вів ефіри з проросійськими політиками, з Шуфричами, з Рабіновичами, з Гордонами. Після цього Вася Голованов перейшов на Україна-24. І там вів ефіри з Гордонами, з Аваковими, з проросійськими політиками іншими. Зараз Вася Голованов веде ефіри з Олексієм Арестовичем, який в цих ефірах Максимально підтримує Росію і максимально принижує Україну і українців. Хтось може сказати, що він просто підставка під мікрофон, хтось може сказати, що він просто говоряща голова. Але, на мою думку, це дуже важлива ланка в ланцюгу проросійської пропагандистської діяльності. Ми всі ставимось до Василя Голованова, до Назара Діордіци і навіть до Діани Панченко, як до смішних, недолугих, тупих. Але саме ці смішні, недолугі і тупі є місцем, де збираються всі проросійські і російські пропагандисти. Спочатку у Назарова були смішні чаплиги, інші алкоперсонажі, але потім почав з'являтися з російськими наративами Бойко. І по факту зараз Назаров, який керує медіаактивом втікача Мураєва, акумулює навколо себе проросійську пропаганду з колишніх проросійських політиків. Вася Голованов найближчим часом, впевнений, також почне акумулювати навколо себе таких самих персонажів. Панченко акумулює втікачів з України вже на території Росії. Головне, що саме вони є об'єднуючою ланкою для тих, хто хоче працювати на користь Росії і для тих, хто хоче шкодити Україні. Якщо не буде у них такої можливості, можливості Росії і ворогів України зменшаться. Тому на сьогоднішній день дуже важливо зробити так, щоб ці телеведучі, як вони собі називають, журналісти, як вони себе теж називають, але не мають жодного відношення до цієї професії, не змогли працювати і шкодити нашій державі.